Привіт! Вітаю вас у новому відео. Якщо ви вперше на моєму каналі, то тут я розповідаю про догляд за шкірою, про найпопулярніші засоби догляду, як їх використовувати та кому вони підходять. Тому якщо ця тема для вас, якщо вам це цікаво, то залишайтеся на моєму каналі. А сьогоднішнє відео – це друга частина мого попереднього ролику. Якщо ви його не бачили, я рекомендую почати з нього, подивитися його першим, щоб ви розуміли, про що буде йти сьогодні мова, і щоб у вас в голові була повна картина всього, про що я буду говорити. Як я вже говорила у своєму минулому відео, кислоти розділяють на дві групи – ексфоліюючі та неексфоліюючі. Ексфоліюючі кислоти відлущують та очищують шкіру. Саме при використанні таких кислот ваша шкіра стає гладенькою та сяючою. До неексфоліюючих кислот відносять антиоксиданти та зволожуючі кислоти. І саме про другу групу неексфоліюючих кислот ми сьогодні поговоримо. Група неексфоліюючих кислот просто величезна, але поговоримо ми лише про дві найпопулярніші кислоти – це гіалуронова та ферулова. І спершу ми поговоримо про гіалуронову кислоту. ГІАЛУРОНОВА кислота – це найбільш потужний зволожувач шкіри. Це не кислота в тому значенні, яке ми розуміємо, коли чуємо слово кислота. Вона не відлущує, як, наприклад, саліцилова чи гліколова, і, звісно, не є ексфоліантом. ГІАЛУРОНОВА кислота – це полісахарид, що володіє зволожуючою властивістю за рахунок здатності утримувати вологу всередині шкіри. Для чого потрібна гіалуронова кислота? Як я вже сказала раніше, вона являється прекрасним зволожувачем, допомагає утримувати оптимальний водний баланс дерми, скорочує кількість та зменшує вираженість зморшок. І хочу уточнити, гіалуронова кислота являється корисною не лише для шкіри, а для організму в цілому. Цей компонент присутній у хрящах, суглобах, очному яблуці, серцевих клапанах, аорті. Але сьогодні мова йтиме лише про користь для шкіри. ГІАЛУРОНОВА кислота не являється чужорідним елементом для нашого організму, а навпаки синтезується ним. Проте варто сказати, що з віком синтез гіалуронової кислоти зменшується, що призводить до того, що шкіра втрачає свою еластичність. Також з віком зменшується здатність зв'язування води, і в результаті ми отримуємо виникнення зморшок. ГІАЛУРОНОВА кислота характеризується занадто великою молекулою, що затрудняє її проходження у глибокі шари дерми. Але ми живемо в епоху відкриттів та інновацій, тут на сцену виходять похідні гіалуронової кислоти в різних молекулярних масах. Низька молекулярна маса глибоко проникає у шкіру, візуально зменшуючи зморшки. Середня молекулярна маса затримує вологу під роговим шаром, тому зволожує лише верхні шари шкіри. Та висока молекулярна маса, яка створює бар'єр на шкірі, який притягує воду із зовнішнього середовища.
Виходячи із цього, правильним вибором засобу із гіалуроновою кислотою буде той, у складі якого є суміш молекулярних мас. Найбільш популярною концентрацією гіалуронової кислоти є концентрація у 1,5%. На полицях в магазині можна зустріти гіалуронову кислоту у концентрації 3% та більше, але вона не є зручною, так як така гіалуронова кислота має консистенцію гелю, та при нанесенні, при висиханні на шкірі вона утворює плівку і в результаті скочується. Зараз я користуюся гіалуроновою кислотою від бренду The Inkey List, і це вже моя друга баночка, нею я більше чим задоволена. По-перше, це її ціна, вона доволі таки доступна, здається, 4 чи 5 фунтів. Друге, це розмір. Не дивлячись на її маленький розмір, вистачає її приблизно на 2 місяці при регулярному використанні на обличчя, шию та зону декольте. І третє, вона добре зволожує, не лягає плівкою та не скочується. Далі, кому ж підходить гіалуронова кислота? Гіалуронова кислота є такою універсальною кислотою, вона підходить абсолютно усім, від сухої та жирної шкіри до чутливої шкіри. Як правильно використовувати гіалуронову кислоту? ГІАЛУРОНОВА кислота є безпечною у використанні із більшістю засобів, такими як вітамін С, ретинол, саліцилова кислота та гліколова кислота. Як використовую гіалуронову кислоту я? Вона є компонентом у моїй ранішній рутині, тобто я очистила шкіру, протонізувала, замочила легенько обличчя водою та після нанесла гіалуронову кислоту. Чому так? Як я вже сказала раніше, вона утримує та зв'язує вологу, і для кращого ефекту гіалуронову кислоту рекомендують наносити на вологе обличчя. Але перед використанням будь-яких засобів для догляду важлива консультація лікаря-косметолога або дерматолога. Наступний неексфоліант, про який ми поговоримо, це ферулова кислота. Ферулова кислота – це потужний антиоксидант, і деякі вважають його більш сильнішим за вітамін С. Засоби із феруловою кислотою зволожують, попереджують вікові зміни та відновлюють захисний бар'єр шкіри. Ферулову кислоту можна знайти у зернах пшениці, рису, шпинаті або ананасі. В концентрації 0,5 або 0,8% ферулова кислота є активним компонентом для денних кремів, сироваток або лосьйонів, а в концентрації 12-30% ферулова кислота є активним компонентом пілінгу. Тому для домашнього використання рекомендованою концентрацією є 0,8% або 1%.
Кому підходить ферулова кислота? Ферулова кислота є безпечною у використанні і рідко коли може викликати подразнення чи почервоніння. Проте у кожного правила є виключення. Так як ферулова кислота разом із вітаміном С являються антиоксидантами, при неправильному використанні вони можуть викликати подразнення та почервоніння. Тому перед використанням будь-якого засобу догляду я рекомендую проводити невеличкі патч-тести. Тобто ви наносите невеличку кількість засобу за зоною, за вушком і спостерігаєте за реакцією. Коли потрібно використовувати ферулову кислоту? Так як ми пам'ятаємо, ферулова кислота є антиоксидантом, а антиоксиданти бажано використовувати зранку, а після антиоксидантів використовувати SPF. Чому так? Тому що комбінація антиоксиданта та сонцезахисту є просто ідеальною, вони підсилюють дію одне одного. З чим можна змішувати ферулову кислоту? Ферулову кислоту можна змішувати разом із іншими антиоксидантами, такими як вітамін С або вітамін Е чи Е. Також хорошою комбінацією ферулової кислоти є комбінація разом із ніацинамідом та гіалуроновою кислотою. З чим не можна поєднувати ферулову кислоту? Запам'ятовуємо, антиоксиданти ми не поєднуємо разом із ексфоліантами, такими як гліколова кислота, молочна кислота чи саліцилова кислота. На цьому все. Я рада, якщо це відео було корисним для вас та ви дізналися щось новеньке для себе. Буду вдячна за будь-яку активність від вас, лайк, коментар, підписку, ну ви знаєте. Якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть їх в коментарі. В коментарі дам відповідь на абсолютно всі. І до зустрічі в наступному відео. До речі, невеличкий анонс наступного відео. Наступне відео буде відео-відгук про новинки від The Ordinary. Мені є що сказати, мене аж ручки чешуться поскоріше вам розповісти.